Вітаю вас сьогодні на цьому місці, слава Богу. Чи ви завжди буваєте впевненими в тому, що ви говорите, що ви робите? Чи деколи у вас такі є сумніви, які думаєте, або я не знаю до кінця, або, може, не впевнений? Як ви з цим по собі? Люди впевнені в собі, такі прямо самовпевнені. Я все знаю, все вмію, типу, мені там море по коліна, все таке. Я такий, що, та що я там, ну скажете, зроблю, ну такі якісь невпевнені в собі. І хто ви є по вашому темпераменту, по впевненості? Які ви є люди? Впевнені чи не впевнені? Хто як, та? Ну, наприклад, я знаю математику, арифметику. Я знаю, що 2 на 2 – це 4, 3 на 3 – це 9, 4 на 4 – це 16, 9 на 9 – 81. Тобто я це знаю, а, наприклад, 107 на 2, я такий кажу, знаєте, десь 200. Впевнено чи не впевнено? Ну так, ну десь 200 правильно, але я не впевнений. Ну, може 214, а може там більше, менше. Не впевнений. Коли ми говоримо щось про Бога, ми говоримо впевнено чи не впевнено людям. Якщо ми кажемо, що ну, ми ходимо в церкву, там добре, люди думають, ну окей, вам там добре. Чи ми говоримо так наполегливо впевнено, що вам аж вірять? В далекому 2013 році я навчався в університеті і закінчував навчання, і була дипломна робота. Дипломна робота – це вже 4 роки навчання, в кінці вже там якийсь проєкт робиться, я писав, програму писав одну, і я її презентував. Звичайно, що я там не мав часу на це все багато, я там як міг виділяв час, і я ту програму писав, і писав дипломну роботу, писав там керівнику, він його перевіряв, казав там поправ це, це. Я тоді працював повний заробіток, ну, працював на роботі, ще мав час на це. І в кінці кінців, коли ж була дипломна робота, я виступав. Був проектор, була презентація, я говорив про програму. І були мої однокласники, одногрупники, які теж... Що це? Вибачте. Які теж мали свої роботи. Але на цей час не було чат GPT, щоб згенерувати текст, і вони його купляли. І ті програми роботи були часто куплені, не написані ними самими, а куплені. І вони там щось розбирались в тому всьому і щось презентували. І яка була відмінність між тим, що я говорив, і іншими, тим, що я цю програму писав, я сам писав текст, і вийшовши на сцену перед якимись там професорами, я розказував про свою програму, яку я, придумавши, написав і майже зробив її. І я була відмінність в тому, що я був впевнений, що я говорю. Будь-яке питання, яке задають, я не відповідаю, тому що це моя робота, я її написавши, знав. А інші, які Купили ту роботу в когось іншого. Часто були похожі програми навіть. В когось там була така програма, така, вони були дуже похожі, тому що це одне джерело покупок було. Ну, я себе не підіймаю, що я такий молодець. Ні, не в цьому діло. Діло в тому, що я говорив те, що я знаю. Інші говорили те, що вони трошки знають. І навіть по моїй інтонації мові, як я говорю, видно було, що я знаю цю роботу, це моя робота. А в когось були питання, чи це їхня, чи не їхня робота, чи вони, може, її десь купили і просто презентують. До чого це я говорю? Коли ми говоримо про Бога, ми маємо знати, що ми говоримо. Ми маємо вірити в все, що ми говоримо, і знати деталі. Що якщо вас запитають, ти віриш в Ісуса Христа? А докажи мені, що Він жив на землі. І ви кажете, ну, в Біблії написано, ні-ні, а за межами Біблії, які у вас є приклади, що Він жив на землі? Які у вас є докази? Ну, покажіть мені якісь там виписки з лікарні, як там хтось сказав, типу, ну, типу такого. І ви маєте знати деталі, сказати, що він жив, і багато різних істориків написали про нього, крім Біблії. Скільки є свідків, які бачили його воскресіння і записали це. Щоб було десь 500 людей, які записали, що, ну, бачили, очевидно, в очі бачили, що він воскрес. Тобто це докази є. Але якщо ми цього не знаємо, ми такі, ну, я читаю Біблію, я все вірю і все. Ну, це добре, що ми віримо, але треба нам впевненості. Що коли ми сказали, що він воскрес, і на мене є докази. Хочете, я вам скажу. Я дивився відео, зараз популярний такий одна людина, яка називається Чарлі Керк, який був вбитий. І він перед тим багато розказував за віру, за Бога, так впевнено говорив. І я багато відео його проглядав про нього, інтерв'ю такі, він дебати проводив. І було деякі питання, які він обговорював, з якими я, ну, не згідний. Ну, тобто я думку маю свою іншу, похожу на іншу думку маю. Ну він так впевнено це говорив, що я аж чуть не повірив. Просто він так каже, а де таке написано, а там то таке. Слухай, думаю, так, чи думати, типу, чому я так вважаю? Тобто, наскільки впевнено він говорив. Оце приклад того, як треба говорити про Христа впевнено. Оце ви знаєте про нього і так говорить так, що навіть якщо ви трохи помиляєтеся, вас Бог поправить. Це не проблема. Ваша впевненість, вона передається. Якщо я скажу, що, ну, знову тою математикою, там 3 на 7 помножити буде десь 15, там, тако не впевнено. Ну, ви такі, окей, типу, він не знає свою сферу. А якщо впевнено знаю, що 2 плюс 2 дорівнює 4, або деколи 4.00001. Ну, так і є. От 2 плюс 2 не завжди 4. Ви знали таке? Хто в комп'ютером працював? 2 плюс 2 деколи буває 4.0000, в кінці одничка. В кінці саме, в самому кінці. Для цього є причина, чому так є, але ви можете мені не повірити, тому що ви знаєте, що 2 плюс 2 – 4. А якщо я скажу, що в комп'ютері зберігаються дані в бінарному частині. І якщо воно зберігається приблизно, наближено, і комп'ютер заокруглює, показує вам 4. Але в пам'яті може бути 3,9999999, і там 8 там в кінці може бути, а може бути і таке. І тут діло в тому, чи я знаю свою сферу, чи я її можу правильно розказати, і чи мені повірять. Бо якщо я буду говорити невпевнено, то це може не призвести до того, що я хочу результату. Зачитаю я одну місце Біблії, написано Матвія 6:25, думаю, відома відрізок Біблії. Матвія 5, ні, 6, вибачте, Матвія 6:25. Тому говорю вам, не турбуйтеся ні про душу вашу, що вам їсти та що пити, ні про тіло ваше, у що одягнутися, хіба душа не більша від їжі, а тіло одягу. І тут слово «турбуйтеся» є зноска в мене в Біблії, написано турбуватися, тривожитися, хвилюватися, бентежитися, даремно клопотатися. Чи це означає, що нам не треба думати взагалі, що будемо їсти? Ні. Даремно. Такий в страсі. А що то буде? Ціни на їжу піднімаються, зарплати на місці не ростуть. Як то буде далі? Така паніка, там, що робити? От якраз оце не просто не думати про це взагалі, а надмірно не переживати це, що їсти, що вдягатися. І читаючи 33-й вірш, написано: «Шукайте ж найперш Царства Божого і праведності Його, і все це додано буде вам». Все це написано, що їсти, що вдягатися, що пити. Базові потреби людини. Їжа, напиток і одяг. Базові потреби, так? І написано, шукайте перше Царство Божого. Шукайте найперше. Це не означає, що вам не треба взагалі їжу шукати. Але воно не в пріоритеті. Які у вас пріоритети? Що ви робите, коли ви хочете приїхати в іншу країну? Ми коли жили в Польщі, ходили в церкву одну, то пастор говорив, молоді люди виростали в Польщі, хотіли жити в Німеччині, там працювати, і їхали на роботу. І він каже їм, ви знаєте, чи в тому місці є церква? Який у вас пріоритет? Ви хочете просто поїхати на роботу і там працювати? Чи у вас важливо, щоб була церква, а тоді вже там можна працювати? Бо деякі молоді люди думають, о, там класна робота, там гарно оплачують, там євро, там не злоті, все класно, підемо туди працювати. І їхали. Але важливо це знати, чи там є церква, тому що без духовної їжі людина довго не протягне. Вона або піде десь в сторону, або вернеться, надіюся, там, де Божа церква. Ну так просто без їжі такої тілесної можемо пробути півдня, день, там, пару днів, а потім вже все, вже треба щось робити. Так само і це. І який був пріоритет? Коли люди вибирали собі місце проживання, вони вибирали там, де гарні зарплати. І скажіть, це співпадає з тим місцем в Біблії написано «шукайте найперш Царства Божого і Його праведності»? Не співпадає. Це різне. Які в нас пріоритети? Що ми вибираємо в нашому житті?
От Царство Боже і Його праведності, як ми можемо його шукати, Царство Боже? Що таке королівство, царство, влада чиясь? Це якийсь вплив. Чи люди, які на землі живуть, чи вони всі під впливом Божим? Чи вони рухаються, ідуть, думають, роблять те, що Бог їм наказав, чи повелів, чи в його волі? Чи люди в наш час просто думають про себе? Ну, думаю, що егоїзм – це дуже таке просте таке явище в наш час. Просто думати про себе, там, може про свою сім'ю, типу, ну не про інших. А яка влада Божа? Що таке влада Божа? Коли Бог дає якусь владу людині, то вона виконує його волю, не свою. Вона виконує те, що Бог хоче. Бог нас може використовувати в тому, що ми де ми є, що ми робимо. Ми маємо бути під його владою, і не тільки ми, але досягати до сердець людей, які би теж почули про Бога через нас, і теж вони до нього навернулися. Я шукав деякі історичні дані, книги метричні, років там 150 тому там на Україні, дивився, типу, там різні. І шукав інформацію про одного з моїх прадідів, який народився in 1996 році, о, 1896, sorry. І думаю, пишу там я інформацію, типу, ну, мабуть, під Польщею це було, там та територія, Галіція під Польщею була. Мені, типу, ні, це не Польща, це була Австро-Угорщина. Такий думаю, Австро-Угорщина, це ще було ще раніше, типу. І думаю, от цікаво така одна територія, там де мої предки жили, були раніше там Київська Росія, потім були під Австро-Угорщиною, потім були під Польщею, потім іншим були впливом. А під яким впливом ми? Під якою ми владою? Духовну. Я говорю не про фізичну, не про таку країну, типу, а духовну. Чи те, що ми робимо в житті, чи воно нам диктується від серця, Бог нам дає на серце, чи ми просто десь там почули від когось, а, знаєте, айфони популярні, куплю теж айфона. Бо вони популярні, знаєте, там такі самі вони, самі-самі класні. І ви такі, ну та, типу, всі роблять, і я роблю. Теж куплю айфона собі. А може мені не подобається, може мені подобається не айфон, а якийсь там телефон кнопочний такий, щоб нажимати там і дзвонити, типу, наприклад. Ну, можна мати айфон, це нема проблем, просто для чого? Хочете гарну камеру, можете мати айфон, а хочете без камери, можна мати айфони без камери. Навіть такі бувають айфони без камери. Ну, суть не в тому, суть в тому, що ми вибираємо, за ким йти, що казати, що робити, і ставити пріоритети. От у нас день почався зранку. Який у нас пріоритет? Скоро на роботу, в школу і все. А ввечері, о, Біблія, план, треба ще прочитати, бо не, сьогодні прочитаю, завтра буде подвійна норма, якщо не прочитаю. Чи у вас план встати і хоча б кілька віршиків прочитати, щоб поки ваша голова така ще пуста, не заповнена думками, просто побути в думках з Богом. Прочитавши місце Біблії, шукайте перш Царство Божого і праведності Його. І думаєте, Боже, що таке праведність? Ну, тут є зноска, що праведність – це справедливість, законність, праведність, праведне діло і благодіяння.
І ви думаєте, а як я особисто можу попіклуватися, щоб була праведність Божа? Коли вибираємо перше Боже, Бог нас благословляє тим, що нам потрібно для нас. Коли ми думаємо так, їсти, пити, одяг купити, все, думаємо, отак, є церква, є люди, які потребують, можливо, нашої уваги, нашого часу, які потребують, можливо, з нами поспілкуватися, щоб може дати якусь пораду чи запитати пораду. Щоб було все справедливо. Наприклад, написано праведність Його. В моєму уявленні праведність – це справедливість. Це, наприклад, в мене питання, от ви хочете піти на навчання кудись, в університет, і ви вибираєте спеціальність, і ви хочете бути суддею. Багато з вас хоче бути суддею. Сидіти на такому столі, стукати молотком, казати так, винний, невинний. Багато хоче? Ні. А це ж, якби там було багато християн в тій сфері, якби це було можливо багато християн, то було б на землі більше справедливості. І так її дуже мало є. А якби там були християни, або, наприклад, кажуть, в політику не підемо, бо там дуже погано в політиці. А якби там було дуже добре, то там були б християни? Ну, питання таке риторичне, в плані тому, що ми вибираємо наші пріоритети, і ми хочемо, щоб Царство Боже, воно поширилося. Як ми можемо його поширити? Так як я говорив на початку, це коли ми говоримо про Бога впевнено. Коли ми не тільки віримо в те, що ми говоримо, ми ще знаємо це. Ми знаємо, що Бог, Ісус Христос в тілі прийшов, народився, проповідав, ходив в землі, помер, воскрес і на небі. І ми це впевнені. І нас не заб'ють якісь, скажуть, знаєте, Ісус це не Бог, Він Син Божий. І ви скажете, ні, написано, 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 що Він Син Божий, Він є Бог. Він рівний Богу Отцю, Він не нижчий. А чому ви так впевнені? Тому що я знаю, в кого я вірю. І ця впевненість, вона дає таку довіру. Коли ви говорите впевнено, вам більше вірять. І наші пріоритети, вони не завжди є Божі пріоритети. У нас може бути служіння, спішу в церкву, так, треба там співати на зібранні, треба молитися, треба інше робити, справи важливі там і все. Є така історія з Біблії про доброго самарянина, коли на цього людину напали розбійники, побили, і були кілька людей, які проходили мимо, священник і левит. Вони йшли з Єрихону в Єрусалим. Вони не мали права бути в Єрихоні. Це не їхня територія. Це не для тих, хто святі віруючі, так сказати. Що вони там робили, невідомо, що вони там робили. Ну вони мали ціль піти в храм. У них був алгоритм піти в храм, послужити і піти назад. І в їхньому алгоритмі, план дій, не було написано, що комусь допомагати. Це було, типу, якесь як виключення з правила. У них є план, і тут якась є людина, яка потребує їхньої допомоги. Але ж якщо він допоможе тій людині, То, можливо, він не встигне в храм, можливо, щось інший графік зб'ється. І людина вибирає йти по своєму такому звичному руху. Зранку встав, робота, ввечері відпочив, спати, робота і таке вибирає. Але деколи ми не помічаємо поряд нас якогось таку людину, на яку напали люди, можливо, словами побили її. І вам треба підійти і з нею поговорити, їй допомогти. І оцей добрий самарянин, він мав вже свої справи. Він якось ішов. І він, коли допоміг цій людині, він його не тільки допоміг і сказав, все, окей, достатньо з тебе, я пішов, більше не маю часу на тебе, не можу. Він делегував. Він пішов в готель, там його залишив, дав гроші тому власнику готелю, попіклуйся про нього. То він не міг ще сам це зробити, мав якісь справи, мабуть. Він делегував, дав комусь завдання це зробити. І ця людина попіклувалася. А що більше, то я верну тобі, сказав він. І це приклад пріоритетів, коли ми вибираємо те, що для Бога потрібно виконати, вибираємо Божу справу. Не те, що нам звично, не те, що ми хочемо робити, а те, що Бог хоче від нас. Шукайте наперш Царства Божого і Його праведності, і все це буде додано вам. Коли ми думаємо про Боже, Бог піклується про наше. Коли ми допомагаємо комусь, Бог допомагає нам. Через когось, по інших обставинах, але допомагає нам. І 34-й вірш написано: отже, не турбуйтеся про завтрашній день, тому що завтрашній день сам про себе потурбується. Досить для дня турботи своєї. От шукаючи Царство Боже, ми його знайдемо. Чи на землі, чи на небі. От Царство Боже, воно на землі теж є вплив, є теж Божі слуги. Є люди, яким Бог дає думки, бажання, щоб виконувати Його волю. І вони ходять і роблять. І може вони не такі популярні, там, що всі там шукають їхні проповіді на інтернеті. Можливо, вони просто невідомі люди, які просто чують голос Божий, його те, що Бог їм каже, роблять. І я бажаю вам, щоб ми всі чули голос Божий і виконували, щоб це Царство Боже, воно поширилося на землі так, як, можливо, поширюється Царство Небоже. Щось погане, то воно дуже легко поширюється по землі. А Царство Боже, воно не популярне. От бути християнином, віруючим, хіба це так суперпрестижно? От були люди в першому столітті Римської імперії, яких просто вбивали, тому що вони християни. Вони думали, що от таким чином вони можуть всіх знищити і все, і не буде християнства. Але віра – це жива віра, за якою стоїть Бог. І коли ми говоримо про Бога, ми знаємо, що Бог нам дає слова, думки, Так сказати, те сказати, що потрібно людині. І, можливо, ми, сказавши про Бога, не побачимо результатів зараз. Що людина почула про Бога, сказала, так, це для мене, це релігія, віра, буду ходити в церкву кожну неділю. Можливо, ні. Можливо, просто буде якась маленька зміна в її думках. Можливо, совість прокинеться, можливо, вона стане трошки добрішою. І інші люди потім теж посіють зерно віри, воно проросте, і будуть плоди. Бо по чому ви пізнаєте, що людина є з Богом? По плодах. Якщо людина з Богом, то вона виконує його волю, і її плоди воно видно, очевидно. То, що ми говоримо, це добре, впевнено говоримо, це класно. Але нехай Бог нам дає ті слова, які ми будемо говорити. Нехай Він нам підскаже, що сказати, кому сказати. Сказати те, що написано в Біблії, тому що Слово Боже – це живе і діюче. Як висновок, хочу, щоб ми всі не переживали за земне, за одяг, за їжу, за навчання, за роботу. Надмірно не переживали, а думали про Бога, про те, що Бог попіклується про нас, і що ми піклуємося про Його справу. І нехай Боже ім'я буде прославлене в житті. Амінь.